Зараз найкраща можливість для того, щоб робити україномовний контент. І у цьому відео розкажу, чому саме. Після початку війни попит на українськомовний контент зріс у десятки або сотні разів. Я аналізував українські YouTube канали і побачив таку тенденцію. Канали, які впродовж останнього року продовжували знімати україномовний контент, вирісли від двох разів до сорока разів. І круто, коли канал у десять тисяч підписників росте у сорок разів, але набагато краще, коли канал має мільйон підписників і виростає там в два рази. Я думаю, не треба пояснювати, чому саме так відбувається. Зрозуміло, що попит зростає, а кількість контенту не встигає за тим попитом українців на цей контент. Вам знайома ця ситуація. Ви сіли собі щось поїсти, вмикаєте ютубчик, а вже якихось нових цікавих відео українською мовою немає. Що це означає? Що дійсно мало контенту. Кому це може бути корисно? Перш за все, це може бути корисно блогерам, тому що їх інстаграм-аккаунти, тікток-аккаунти, ютуб-аккаунти зростають, люди відмовляються від всього російського і переходять на українське. Блогер отримує більше української аудиторії, а значить, йому легше продати свою рекламу, за більш вигідною ціною він її зможе продати, а також власні послуги чи товари він також зможе легко продавати. По-друге, це дуже цікаво бізнесам, тому що зараз бізнес має змогу робити цікавий контент і тим самим залучати собі клієнтів, лояльність та впізнаваність на будь-якій платформі. Контенту дійсно дуже мало. Блогери не встигають робити новий контент. За останній рік просто на моїх очах декілька каналів виросли просто з нуля до двадцяти або п'ятдесяти тисяч підписників. А вже популярні канали стали набирати більше аудиторії. Також більша залученість глядачів, тому що вони підтримують український контент, більше коментарів, більше лайків, більше переходів за посиланнями. Український контент, він дуже підтримується. Зараз дуже класний час, щоб знайти саме свою нішу, у якій ви розбираєтеся і в якій ще немає великої конкуренції. Насправді, якщо навіть ви зайдете в нішу, де велика конкуренція, то все одно вас будуть дивитися. Як на мене, дуже багато контенту розважального. Це майже бездонна така ніша, і можна ще знімати, знімати і знімати. У вас точно будуть перегляди та підписники. Навіщо вам це треба? Якщо ви блогер, то ви будете набирати підписників і потім продавати рекламу українським брендам. Так, зараз ситуація нестабільна, зараз не зрозуміло, чи буде реклама, чи не буде. Пізніше лідерські позиції займатимуть саме ті блогери, хто почав першим. І якщо ви маєте бажання зараз починати, то це дійсно непоганий час. Також ми у агенції займаємося рекламою блогерів, тож ми вирішили зібрати всіх українських ютуб-блогерів і запитати, яка у них там ціна реклами. Дійсно, каналів більше, ніж я очікував. Нам вдалося зібрати десь півтори-дві сотні каналів. Але якщо нам треба поділити блогерів на якісь категорії, наприклад, там криптовалюта, нерухомість, автотематика, То тоді ми бачимо, що є такі категорії, де тільки там три-чотири каналів, є якісь розважальні, де там десять каналів. Також ми бачимо категорії, де там один-два канали. Це дуже погано для рекламодавців. Чому? Тому що, щоб замовити якісну рекламу на Ютубі, треба зібрати великий пул блогерів, потім дізнатися їх ціну, і вже тоді дивитися, скільки у них переглядів, скільки у них там лайків, коментарів, яке залучення аудиторії, і тільки потім вирішувати, з ким саме ви хочете працювати, порахувавши їх там сі пі ем, тобто вартість одного перегляду. І якщо у вас у виборці є блогер-мільйонник з великим цінником і два маленьких блогери, тоді ви навіть не зрозумієте кореляцію ціни, і вам немає з кого обирати. Так, зараз великі блогери мають рекламу, а маленькі можуть сидіти без реклами. Але це також дуже класна можливість для українських брендів. Ви можете зараз замовляти у невеличких блогерів рекламу, і це будуть не дуже великі ціни. Також ви підтримуєте україномовний контент, тож це буде супер класно. Але український бізнес так само може створювати свій канал, свій формат і робити свої відоси. Робіть їх цікавими, робіть їх корисними, їх будуть дивитися, ваш бренд буде більш впізнаваний та до вас буде більше лояльності. Українського контенту дуже мало, глядачів багато. Робіть український контент і все буде класно. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, оцініть його лайком і обов'язково підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про український діджитал маркетинг.